Компанія анонсувала нову технологію, стверджуючи, що вона може заряджати електромобіль майже так само швидко, як і автомобіль на бензині. У березні 2025 року під яскравими вогнями Сеула BYD не просто представила два нові автомобілі. Вони відкрили завісу перед технологіями настільки ефективними та випереджаючими їх, що вони викликають хвилі в усьому автомобільному світі. Забудьте про безпечні очікування поступового вдосконалення. Це був стрибок, гібридна система п'ятого покоління, що поєднує 1,5-літровий бензиновий двигун із потужним електродвигуном, що працює на базі сумнозвісної лопатевої батареї BYD. На папері цифри здаються нереальними. На дорозі їх ще важче ігнорувати. А з таким величезним запасом ходу, що ви можете доїхати з Нью-Йорка до Майамі і назад на одному баку та заряді, питання вже не в тому, чи BYD кине виклик старій гвардії, а в тому, чи хтось зможе їх зупинити. Запуск, який сколихнув аудиторію. Захід у березні 2025 року не був яскравим маркетинговим видовищем, покликаним відвернути увагу від браку сутності. Він був продуманим, точним та насиченим технічними откровеннями. Qin L DM-i та Seal 6 DM-i стояли на сцені, виглядаючи вишукано, їхній дизайн був стриманим, але безперечно сучасним. Однак під їхнім спокійним зовнішнім виглядом ховалася справжня історія. Гібридна система DM5. Родзинкою була не лише продуктивність, а й запас ходу. Понад 1000 кілометрів на одному баку та заряді. Це територія, яка зазвичай призначена для фантазій, особливо в гібридному сегменті. Ветерани галузі присутні обмінялися поглядами, розуміючи масштаб того, про що йдеться. Ця система була заснована на бензиновому двигуні потужністю 161 або 215 кінських сил, залежно від конфігурації. Але справжнім дивом було те, як цей двигун працював у гармонії з електроприводом. Показник теплового ККД 46,06% може звучати як рядок, захований у технічному посібнику, проте він є чимось історичним. Жоден серійний бензиновий двигун раніше не досягав таких показників. Навіть Toyota, яку часто вважають недоторканною в цій галузі, залишалася недоторканною. Рівень паливної ефективності Формули 1 проник у споживчий автомобіль і не розкішний. BYD потрапила сюди не випадково чи завдяки раптовому натхненню. Роки, що передували цьому відкриттю, були позначені невпинними інвестиціями. Замість того, щоб купувати заголовки за допомогою дорогих рекламних кампаній, вони створили мережу зі 120 0 інженерів, розширили виробничі потужності на континентах та вдосконалили окремі компоненти, доки вони не досягли майже механічної досконалості. Це була стратегія глибини, а не шуму, і в 2025 році вона окупилася. Ціноутворення стало другим ударом по очікуванням галузі. Починаючи з ціни близько 13 0 доларів, Qin L DM-i та Seal 6 DM-i вийшли на ринки, де конкуренти пропонували набагато менше за набагато більше. Поки конкуренти все ще обговорювали виробничі витрати, BYD вже демонстрував результати. Коли були оприлюднені дані про продажі понад 4,3 мільйона автомобілів було продано за рік, масштаби їхнього успіху стали незаперечними. Це не була регіональна перемога чи короткочасний сплеск. Це був промисловий зсув у реальному часі. І в центрі цього був двигун, який переписав правила.
Але як BYD створив двигун внутрішнього згоряння настільки ефективний, що він міг конкурувати з гоночними технологіями, і чому жоден інший автовиробник не зміг зрівнятися з ним? Відповідь криється в настільки точних інженерних рішеннях, що вони перевернули загальноприйняті норми з ніг на голову. Двигун, який переосмислив поняття ефективності. Щоб зрозуміти значення гібридного двигуна BYD п'ятого покоління, спочатку потрібно зрозуміти, скільки енергії витрачає більшість бензинових двигунів. У звичайній конструкції понад половина енергії палива втрачається у вигляді тепла, що випромінюється через вихлопні гази та системи охолодження. Ця неефективність десятиліттями сприймалася як неминуча реальність, своєрідний механічний податок, що сплачується щоразу, коли колеса обертаються. BYD відмовився з цим миритися. Серцем системи DM5 є 1,5-літровий бензиновий двигун, який на папері виглядає оманливо скромним. Він видає або 161 кінську силу для версії, орієнтованої на ефективність, або 215 кінських сил для тих, хто хоче більш енергійного розгону. Самі по собі ці цифри можуть не потрапити в заголовки газет. Але коли цей двигун поєднується з потужним електродвигуном BYD та інтегрується в їхню гібридну архітектуру, відбувається щось надзвичайне. Проривом є тепловий ККД 46,6. Цей показник настільки високий, що перевищує давній стандарт, встановлений Toyota, і небезпечно близький до найкращих показників, досягнутих у гонках Формули 1. Для досягнення цього не потрібні були екзотичні види палива чи експериментальні прототипи. BYD досягла цього завдяки інженерії, готовій до масового виробництва. Вже одного цього факту достатньо, щоб вивести з рівноваги галузь, яка звикла до поступових удосконалень, що вимірюються частками відсотка. Ключ полягає у складному поєднанні технологій, що працюють у гармонії. Ступінь стиснення 16,1 вичавлює кожну крихту потужності з кожного циклу згоряння. Роздільні системи охолодження забезпечують роботу компонентів двигуна за ідеальних температур, зменшуючи втрати енергії. Точне керування згорянням дозволяє мікроскопічно регулювати склад паливно-повітряної суміші та кут випередження запалювання в режимі реального часу. А мінімальне внутрішнє тертя гарантує, що вироблена потужність фактично досягає коліс, а не поглинається рухомими частинами. На практиці це означає, що навіть якщо гібридний акумулятор розряджений, автомобіль продовжує забезпечувати показники економії палива понад 80 миль на галон. Для водіїв це означає меншу кількість зупинок на заправках та більше безперебійних поїздок. Для автовиробників це є сигналом тривоги. Доказ того, що технологія, яка має революціонізувати ефективність, просто лежала у всіх на виду, чекаючи, поки хтось захоче її просунути. І BYD просувала її цілеспрямовано. Це кіоск BYD. Це BYD Sea Lion 7. Їхні інженери не гналися за вражаючим часом розгону чи рекордними максимальними швидкостями.
Вони прагнули балансу, продуктивності, економічності та довговічності, який би був зрозумілим для мільйонів водіїв, а не лише для кількох вузьких груп. Це означало розробку двигуна, який міг би процвітати в міському потоці з частими зупинками так само легко, як і на довгих ділянках автомагістралей, одночасно бездоганно інтегруючись з електроприводом для мінімізації використання бензину. Але цей двигун лише одна частина історії. BYD не просто створили ефективніше серце для своїх автомобілів. Вони переосмислили, як повинна поводитися вся гібридна система. У більшості гібридів бензиновий двигун відіграє провідну роль, а електродвигун час від часу втручається на допомогу. BYD змінив цей зв'язок, зробивши електродвигун основним рушієм, а бензиновий двигун діятиме як допоміжний, вмикаючись лише за потреби. Ця зміна пріоритетів повністю змінила відчуття автомобіля та його ефективність у роботі. Результатом є відчуття від водіння, яке відчувається бездоганно плавним і напрочуд тихим. Але це лише початок. Бо хоча двигун BYD, можливо, і переписав правила ефективності, їхній справжній козир у рукаві – це щось зовсім інше. Технологія, яка вже почала змінювати уявлення світу про акумулятори. Перевага акумулятора Blade. У світі електромобілів акумулятор – це більше, ніж просто джерело енергії. Це основа, на якій будується все інше. Роками виробники намагалися знайти баланс між запасом ходу, вартістю, безпекою та довговічністю, часто досягаючи успіху в одній галузі та йдучи на значні компроміси в іншій. Відповіддю BYD на цю проблему було не внесення поступових змін до існуючих конструкцій, а створення чогось абсолютно нового. Акумулятор Blade. На перший погляд назва може звучати як маркетинговий хід, але вона безпосередньо випливає з його дизайну. Замість використання громістких комірок у формі коробки, які залишають зайвий простір між собою, BYD розробила довгі тонкі комірки, розташовані поруч, нагадуючи ряд лопатей. Таке розташування значно зменшує мертвий простір всередині акумуляторного блоку, збільшуючи щільність енергії на цілих 50% без збільшення самого блоку. Ця структурна інновація також перетворює акумулятор на частину шасі автомобіля, підвищуючи жорсткість та стійкість. Міцніша конструкція означає краще керування та підвищену безпеку при зіткненнях. Акумулятор Blade Battery є не просто енергетичним рішенням, а невід'ємною частиною систем продуктивності та захисту автомобіля. Однак саме безпека є тим, що дійсно відрізняє акумулятор Blade від інших. Літій-іонні акумулятори вже давно страждають від теплового вибуху, небезпечної ланцюгової реакції, яка може спричинити перегрів, пожежі або навіть вибухи. У жорстких тестах BYD на проникнення цвяхів, де металевий шип вбивається прямо в елемент, більшість акумуляторів реагують бурхливо. Сьогодні ми розглянемо гібридний акумуляторний блок BYD Shark, який стоїть поруч зі мною. Акумулятор Blade залишається прохолодним, спокійним та інертним.
Ні вогню, ні диму, ні хімічних викидів. Цього досягають завдяки використанню літій-іонного фосфатного складу, який за своєю суттю стабільніший, ніж суміші нікелю, кобальту та марганцю, які віддають перевагу багато конкурентів. Така стабільність має ще одну важливу перевагу – довговічність. Після 3000 циклів повної зарядки акумулятор Blade зберігає 90% своєї початкової ємності. Для типового водія це означає понад 10 років використання до будь-якої помітної деградації. Зменшення як витрата на заміну, так і викидів на довкілля. А оскільки літій-іонний фосфат поширеніший і менш геополітично небезпечний, ніж кобальт чи нікель, ланцюг поставок BYD є стабільнішим, менш етично проблематичним та менш вразливим до цінових шоків. Швидкість заряджання – це ще одна сфера, де акумулятор Blade демонструє себе. Його хімічний склад та система охолодження забезпечують швидшу зарядку без надмірного нагрівання, а це означає менше часу, проведеного на зарядній станції, та більше часу в дорозі. Для повсякденного життя це також забезпечує унікальну гібридну гнучкість. Завдяки системі DM5 багато коротких поїздок, шкільні поїздки, доручення, поїздки на роботу можна здійснювати повністю на електротязі, залишаючи бензиновий двигун непрацюючим. Це означає, що акумулятор Blade не просто ефективно накопичує енергію, а й активно змінює звички водіння, роблячи перехід на електрифікацію безпроблемним для водіїв, які ніколи не володіли електромобілем. Але, мабуть, найважливіший вплив акумулятора Blade є стратегічним. Вирішивши питання безпеки, ефективності та довговічності в одному пакеті, BYD ефективно усунула деякі з найбільших виправдань, які споживачі та конкуренти використовували для затримки широкого впровадження електромобілів. На ринках, де інфраструктура електромобілів все ще розвивається, тривалий термін служби акумуляторів та гібридна інтеграція означають, що водії можуть використовувати нові технології, не боячись тривоги щодо запасу ходу чи передчасного зносу. Однак навіть з революційним двигуном та провідним у галузі акумулятором бачення BYD сягає ще далі. Тому що, на їхню думку, справді сучасний автомобіль не просто ефективний чи безпечний, він інтелектуальний, а спосіб, якому вони навчили свої автомобілі мислити, є таким же революційним, як і спосіб, яким вони навчили їх керувати. Мозок – механізм, що стоїть за машиною, розробка потужної гібридної системи та провідного в галузі акумулятора – це лише частина рівняння. В очах BYD сучасний автомобіль має бути чимось більшим, ніж просто набором передових компонентів. Це має бути цілісний інтелектуальний організм, здатний мислити, адаптуватися та захищати своїх пасажирів у режимі реального часу. Це філософія, що лежить в основі Xuanji, централізованої архітектури транспортних засобів BYD. У традиційних автомобілях електронні системи, які контролюють усе від гальмування до клімат-контролю, розподілені по десятках незалежних модулів.
Кожен з них має власний процесор, програмне забезпечення та проводку, що означає, що зв'язок між системами може бути повільним і схильним до неефективності. Xuanji усуває цю фрагментацію, об'єднуючи керування в єдине високошвидкісне ядро. Цей об'єднаний мозок з'єднує двигун, електродвигун, датчики камери гальма та системи безпеки в одну постійно взаємодіючу мережу. Перевага такого підходу вимірюється мікросекундами. Коли водій раптово гальмує, щоб уникнути небезпеки, Xuanji може миттєво координувати подачу потужності ABS та систему контролю стійкості, не чекаючи на обмін даними з кількома системами. Така ж оперативність стосується налаштувань керма, модуляції дросельної заслінки та навіть адаптивного налаштування підвіски. На практиці це різниця між тим, щоб ледве уникнути аварії, та тим, щоб не встигнути вчасно зреагувати. Але інтелект Xuanji не є статичним. Завдяки штучному інтелекту DeepSeek від BYD він навчається з кожної поїздки. Система постійно збирає дані з датчиків автомобіля та коригує те, як вона керує споживанням енергії, гальмівним зусиллям і навіть графіками технічного обслуговування компонентів. Якщо певний водій схильний до агресивного розгону в міському потоці, Xuanji адаптує подачу потужності для збереження ефективності без зниження продуктивності. Якщо дорожні умови в регіоні постійно погані, система може оптимізувати підвіску та систему контролю тяги відповідно до цього. Ця адаптивність посилюється величезною мережею підключених автомобілів BYD. Оскільки мільйони автомобілів BYD на дорогах надсилають анонімні дані назад до компанії, штучний інтелект навчається та вдосконалюється зі швидкістю, з якою конкуренти не можуть зрівнятися. Дощовий день в одному місті дає уроки, які миттєво застосовуються до автомобілів на іншому кінці земної кулі. Виявлення вибоїн у сільській місцевості може покращити якість їзди на віддаленому міському ринку до кінця тижня. Оновлення через бездротову мережу гарантують, що Xuanji ніколи не припиняє розвиватися. Подібно до смартфона, який з часом отримує нові функції та покращення безпеки, автомобілі BYD можуть отримувати підвищення продуктивності, вдосконалені алгоритми безпеки або абсолютно нові можливості допомоги водієві, навіть не відвідуючи сервісний центр. Це не лише забезпечує майбутнє автомобіля, але й створює рівень довіри між водієм і виробником, що є рідкістю в автомобільному світі. Однак Xuanji не займається технологіями заради самих технологій. Його мета – зробити водіння безпечнішим, плавнішим та ефективнішим. У галузі, де багато виробників досі ставляться до цифрової архітектури як до другорядної думки, BYD зробив її основою своїх автомобілів. Це невидимий партнер, який керує кожним аспектом керування, не привертаючи до себе уваги, дозволяючи водієві просто насолоджуватися подорожжю. І хоча Xuanji уособлює розум автомобіля, амбіції BYD на цьому не зупиняються.
Адже наступний крок у їхньому баченні – дати цьому розуму здатність діяти самостійно, започатковуючи нову еру практичної та доступної автономії. Автономне керування з DPilot. Хоча багато автовиробників говорять про безпілотне керування як про віддалену віху, BYD розглядає його як активний проект, що вже триває. Їхня система DPilot не є прототипом, замкненим у дослідницькому центрі. Це повнофункціональний набір автономних та напівавтономних можливостей, які вже розгорнуті в кількох серійних моделях. В основі DPilot лежить нейронна мережа DeepSeek R1, система машинного навчання, навчена інтерпретувати хаос реального водіння. На відміну від програм допомоги водієві, що базуються на правилах та дотримуються жорстких інструкцій, DeepSeek R1 розроблена для того, щоб думати більше як людина. Він може одночасно зважувати кілька змінних, такі як погода, транспортний потік, дорожнє покриття та поведінка водія, перш ніж за частку секунди вирішити, як діяти. Система має рівні, що відповідають різним сегментам автомобілів та потребам клієнтів. DiPilot 100, орієнтований на автомобілі початкового рівня, пропонує адаптивний круїз-контроль, утримання смуги руху та автоматичне екстрене гальмування. DiPilot 300 розширює можливості, включаючи вдосконалений автопілот на основі навігації, інтелектуальну зміну смуг руху та функції самостійного паркування. Очолює DiPilot 600, який забезпечує високошвидкісну навігацію на автопілоті керування без використання рук по картографованих автомагістралях на сотні миль та паркування на основі пам'яті, яке може повернути автомобіль у збережене місце без участі водія. Підхід BYD унікальний тим, що ці функції не призначені лише для покупців розкішних автомобілів. Навіть бюджетні моделі вартістю до 10 0 доларів США можуть отримати доступ до певного рівня функціональності DPilot, демократизуючи технології, за які інші автовиробники стягують додаткову плату. Процес розробки цієї системи був невпинним. BYD наймає понад 5 тисяч інженерів, які займаються вдосконаленням продуктивності DPilot. Щодня глобальний автопарк компанії генерує 45 мільйонів миль даних про рух. Кожен несподіваний пішохідний перехід, раптове закриття смуги руху або незвичайна погодна картина, з якою стикається один транспортний засіб, стає можливістю для навчання всієї мережі. Цей постійний цикл зворотного зв'язку дозволяє DPilot вдосконалюватися зі швидкістю, з якою традиційне програмне забезпечення не може зрівнятися. Чим більше продається автомобілів BYD, тим швидше розвивається система, створюючи конкурентну перевагу, яка зростає з кожним роком. Око не просто реагує швидше, воно передбачає. Якщо дорожній рух вказує на потенційну небезпеку попереду, DPilot скоригує швидкість і положення автомобіля ще до того, як водій усвідомить наявність ризику. Безпека залишається пріоритетом системи. Під час сильної зливи, коли камери можуть працювати нестабільно, DiPilot переходить на використання радара та ультразвукових датчиків. За яскравого сяйва система використовує картографування тіней та інфрачервоне випромінювання для забезпечення точності. Перехід між цими режимами датчиків є плавним, що гарантує відсутність втрат у зоні покриття чи контролі.
На практиці D-Pilot не повністю замінює водія, а усуває найнебезпечніші аспекти керування – втому, неуважність та уповільнену реакцію. Зменшуючи розумове навантаження під час тривалих поїздок та допомагаючи у складних дорожніх ситуаціях, він дозволяє водіям залишатися уважними та впевненими. Перевага системи BYD полягає в її природній інтеграції з архітектурою Xuanji. Той самий єдиний мозок, який керує продуктивністю автомобіля, також керує автономними функціями, що означає відсутність затримки між прийняттям рішень та їх виконанням. Ця тісна інтеграція гарантує, що коли автомобіль вирішує діяти, він діє миттєво. І все ж, попри всі прориви BYD в інженерії інтелекті та автоматизації, є ще один елемент пазлу – здатність зробити все це доступним, не завищуючи ціни. Саме в цьому справді полягає найреволюційніша перевага компанії – доступність без компромісів. Незважаючи на всю технологічну та інженерну майстерність гібридної системи BYD п'ятого покоління, ніщо з цього не мало б значення, якби ціна була недоступною для пересічного водія. Саме тут стратегія BYD стає справді революційною. Замість того, щоб використовувати інновації для виправдання цінників розкоші, BYD перетворила передові технології на пропозицію для масового ринку. Їхні автомобілі часто коштують на 15 центів дешевше, ніж аналогічні моделі конкурентів, таких як Tesla, пропонуючи водночас функції, що конкурують зі стандартами люксових брендів або навіть перевершують їх. Навіть їхні бюджетні моделі, деякі з яких коштують менше за 10 0 доларів, включають гібридні трансмісії, розширені системи допомоги водієві та довговічну батарею Blade. Це поєднання змушує покупців замислитися, чому вони платять більше за менше в інших місцях. Така доступність не випадкова. Вертикальна інтеграція BYD дозволяє їм виробляти акумулятори, двигуни та системи керування власними силами, знижуючи витрати без шкоди для якості. Державні субсидії в Китаї також дозволили їм швидко масштабувати виробництво, що зробило практично неможливим для конкурентів конкурувати виключно за ціною, не знижуючи власну маржу. Однак така агресивна доступність товарів викликала політичний опір. Високі тарифи у Сполучених Штатах та нові імпортні мита в Європейському Союзі загрожують уповільнити розширення BYD на ключових західних ринках. Однак навіть з урахуванням цих перешкод домінування BYD в Азії та на ринках, що розвиваються, забезпечує збереження їхньої динаміки. BYD не просто продає автомобілі, вони пропагують ідею про те, що майбутнє мобільності не повинно обмежуватися лише заможними людьми. Гібридна технологія BYD п'ятого покоління – це більше, ніж просто ще один крок вперед в автомобільній промисловості. Це зміна правил. Завдяки неперевершеній ефективності, інтелектуальній архітектурі, практичній автономності та революційному ціноутворенню BYD довела, що інженерія світового класу може бути водночас інноваційною та доступною. Якщо саме цього вони зможуть досягти у 2025 році, уявіть, що можуть принести наступні 5 років. Чи можуть вони стати домінуючою силою в глобальній мобільності? Поділіться своїми думками нижче.
А якщо вам сподобався цей глибокий огляд технологій, що сколихнули галузь, поставте лайк, підпишіться та увімкніть сповіщення, щоб ніколи не пропустити те, що буде далі.